Незадовго до опівночі, 8 листопада 2010 року, 24-річна Дженніфер Пан зателефонувала до служби 911 зі свого будинку в місті Маркхем, провінція Онтаріо. Дивлячись телевізор у своїй спальні, вона почула, як кілька людей увірвались в будинок і почали сперечатись з її батьками. Потім вона почула численні постріли. Дженніфер розповіла диспетчеру, що один з зловмисників піднявся наверх і зв'язав їй руки за спиною, а потім прив'язав до перил. І так як вона була знерухомлена, вона не знала подробиць того, що сталося з її батьками внизу. Під кінець дзвінка здалеку можна почути низку нестерпних криків про допомогу.
Where are you, ma'am?
Helen Avenue. Please just don't I don't know where my parents are.
Ma'am, Ma'am, calm down. What?
Some people broke into our house and they just showed us all his money.
Okay, okay, ma'am, Okay, ma'am, where are you?
And I could just hear my parents yelling downstairs. Please send help.
What?
Avenue.
Avenue Road.
Yes.
Can you spell the street name for me, please?
Dad? Just 911, I'm calling 911.
Ma'am, ma'am, ma'am. Hello?
I'm okay. I'm okay.
Hello?
Під час виклику 911 дівчина звучала по-справжньому налякано, і їй дійсно хотілося вірити, що вона переймається долею своїх батьків. Але ніхто й не міг подумати, що вона була саме тою, хто організував весь цей напад.
In Helen Avenue, my dad just went outside screaming.
Ma'am, can you spell the street address for me, please?
Helen. Someone broke in and I heard shots like pops. I don't know what's happening. I'm tied upstairs.
Справа Дженніфер Пан виділяється серед інших справ про батьковбивство за декількох причин. По-перше, реалізація дочкою плану вбивства батьків само по собі є незвичною, оскільки більшість подібних випадків влаштовуються дітьми чоловічої статі. По-друге, Дженніфер вчинила цей злочин не сама. Вона підмовила інших зробити це за неї і підлаштувала все так, наче вона також була жертвою нападу. Після злочину вона продовжувала заперечувати свою провину і намагалася переконати поліцію та решту своєї родини у своїй брехні. Батьки Дженніфер, Хан та Бік Пан, були політичними біженцями з В'єтнаму, які переїхали до Канади у 1979 році. Втеча з країни, яка була спустошена бідністю та політичним гнітом того часу, дала їм ковток свіжого повітря та надію на світле майбутнє.
Провівши 7 років, занурюючись у суспільство та наполегливо працюючи, аби фінансово забезпечувати родину, подружжя Пан народило двох дітей. Донька Дженніфер народилась 17 червня 1986-го, а згодом 26 вересня 1989-го народився син Фелікс. Хан та Бік Пан мали мету – надати своїм дітям ті можливості, яких вони самі не мали. Коли діти виросли, рівень очікувань у сім'ї Пан став досить сильним. Досягнення переважали над задоволенням, а це означало, що освіта та позакласна діяльність були головним пріоритетом. Дженніфер, як старша, повинна була бути прикладом, і її соціальне життя було суворо обмежено. Режим виховання, запроваджений Ханом та Бік, порівнювали із вихованням тигрів, концепцією, яка стосується використання суворих авторитарних методів з метою виховання дітей з високими досягненнями і часто передбачає відмову дитині від зустрічей з друзями, вечірках та інших заходах задля фокусу лише на успіху. Спочатку Дженніфер спокійно сприйняла підхід мами та тата і насправді стала дуже вправною фігуристкою. Хоча це були саме батьки, які заохотили її зайнятися спортом, вона щиро любила кататися на ковзанах і старанно працювала над тим, щоб приєднатись до національної збірної Канади на зимових Олімпійських іграх. Але згодом олімпійська мрія була втрачена назавжди, оскільки Дженніфер отримала травму – розрив зв'язок коліна. Це стало визначним поворотним моментом у її житті. Тепер її батьки змінили фокус зі спортивної кар'єри доньки на успіхи у навчанні. Однак була лише одна проблема – Дженніфер не була обдарованою. Вона була звичайною дитиною з середніми оцінками, але Хан та Бік хотіли, щоб вона була лише відмінницею. Саме з цього моменту Дженніфер почала плести заплутану павутину брехні. Щоб переконати батьків у своїй успішності, вона почала підробляти звіти з оцінками і зрештою підробила атестат про середню освіту. На цьому вона не зупинилась. У 2006 році вона збрехала про те, що її взяли на медичну програму університету Торонто. Батько настільки пишався донькою, що подарував їй новенький ноутбук. Вона продовжувала виготовляти фальшиві документи коледжу, оцінки та стипендійні листи і навіть сказала, що паралельно з навчанням працює волонтером у дитячій лікарні.
Незважаючи на те, що батьки Дженніфер вірили доньці протягом років, зрештою вони запідозрили брехню. У 2008-му донька повідомила, що вони не можуть піти на її випускний, оскільки не було достатньо квитків на церемонію. Після цього Бік зрозуміла, що ніколи не бачила лікарняної форми чи бейджа своєї доньки. Ці сумніви завершились тим, що вона пішла до доньки у дитячу лікарню, і тоді обман було остаточно викрито. У той час, коли Хан та Бік роками вірили, що їхня обдарована донька живе далеко від дому, щоб отримати фармакологічну освіту, Дженніфер насправді жила зі своїм хлопцем і працювала офіціанткою у барі. Дізнавшись, що їх обманювали протягом такого тривалого періоду часу, батьки Дженніфер стали ще жорсткіше, хоча на той час їх дочці було вже за 20. Хан був настільки розлючений, що хотів вигнати Дженніфер з дому, але Бік відмовила його. Натомість вони поставили доньці ультиматум – закінчити середню освіту, отримати ступінь і більше ніколи не бачитись зі своїм хлопцем. Хоча Дженніфер погодилась і повернулась до будинку батьків, вона закрала на них страшенну образу. Протягом останніх 7 років вона щасливо, але таємно жила з Деніелом Вонгом, місцевим торговцем наркотиками, з яким познайомилась у барі, де працювала офіціанткою. У момент, коли батьки заборонили їй зустрічатись з Деніелом, вона вбачала лише один шлях для втечі – це позбутись батьків, щоб вони більше ніколи не втручались у її життя. Незважаючи на те, що батьки конфіскували телефон і ноутбук у Дженніфер, вона зрештою змогла таємно відновити стосунки з Вонгом, і вони разом почали планувати майбутній злочин. Вони хотіли зробити так, що вбивство Хана та Бік виглядало як невдале пограбування, і для цього підключили трьох інших спільників – Ленфорда Кроуфорда, Девіда Мільваганама і Еріка Карті. Дженніфер пообіцяла спільникам винагороду у розмірі 10 тисяч доларів, оскільки після смерті батьків вона та її брат Фелікс отримали б у спадок будинок вартістю близько 1 мільйона доларів. Увечері 8 листопада Дженніфер відімкнула вхідні двері свого сімейного будинку, дозволивши зловмисникам легко проникнути всередину. Запис камери відеоспостереження сусіда зафіксував, як вони зайшли до помешкання о 23:05, а через 18 хвилин втекли з місця події. У той час, коли троє зловмисників покинули помешкання, дівчина набрала 911.
Однак тріо припустилось однієї кардинальної помилки – їм не вдалося вбити обох батьків. Поліція прибула за вказаною адресою і знайшла Бік Пан мертвою у підвалі. Їй двічі вистрілили у шию та голову, тому вона миттєво померла на місці. Хан Пан також отримав вогнепальні поранення, але дивом вижив. Його відвезли до найближчої лікарні та ввели у штучну кому. Дженніфер просиділа біля його ліжка близько 3 годин, після чого її доставили до відділку для дачі показань. Під час допиту детективи дізнались про досить жорсткий метод виховання батьків, і їм не знадобилось багато часу, щоб розпізнати мотив вбивства. Вони також виявили, що в історії Дженніфер були певні невідповідності, а також вона дивно поводилась. Наприклад, дівчина часто ставала дуже емоційною під час допиту, але, здавалось, не проливала щирих сліз. Одного разу, описуючи зловмисників, вона назвала одного з них джентльмен, що є досить ввічливим вибором для назви чоловіка, який щойно застрелив її матір. За нею також уважно спостерігали на похоронах Бік, і тоді вона також не пролила жодної сльози. Повертаючись до дзвінка Дженніфер у службу 911, може спати на думку питання, як вона взагалі змогла зателефонувати, якщо її прив'язали до перил? Ця деталь не залишилась поза увагою детективів. Однак дівчина продемонструвала, як вона змогла дістати телефон з задньої кишені штанів та набрати номер. Тодішнім детективам це здалось досить неправдоподібним, але все ж можливим. Через кілька днів Хан Пан прийшов до тями, що дало змогу детективам поговорити з ним. Після розмови стало зрозуміло, що версія подій Хана значно відрізнялась від розповіді Дженніфер. Свідчення батька зіграли ключову роль у долі його дочки. Мабуть, одним з найбільш вагомих доказів було те, що Хан сказав поліції, що Дженніфер точно не була зв'язана. Натомість вона вільно пересувалась по будинку і розмовляла з зловмисниками, ніби вони були її друзями, у той час як батьки благали не вбивати їх. У березні 2014-го почався 10-місячний судовий розгляд, під час якого Хан виступив перед судом і розповів детальну історію брехні своєї дочки. 13 грудня Дженніфер Пан та її співучасники Вонг, Кроуфорд та Мільваганам були визнані винними у вбивстві першого ступеня, замаху на вбивство та змові з метою вбивства. Кожен з них був засуджений до довічного ув'язнення з можливістю умовно-дострокового звільнення через 25 років, що означає, що перша можливість вийти на свободу у них з'явиться вже в 2039 році.
У грудні 2015-го п'ятий співучасник Ерік Карті був засуджений на 18 років за змову з метою вбивства з можливістю умовно-дострокового через 9 років. Він отримав м'якший вирок завдяки співпраці з владою. Однак ув'язнення Карті було перервано у квітні 2018-го, коли він отримав смертельне ножове поранення у в'язниці. Під час судового процесу Хан Пан звернувся до суду з проханням видати постанову, яка б забороняла його доньці контактувати з членами її сім'ї. Це також підтримав молодший брат Фелікс, який жив у гуртожитку, коли стався злочин. Суддя погодив постанову. Напевно, було б наївно подумати, що якби не травма коліна Дженніфер, вона б продовжила кар'єру фігуристки. Якби не було такого жорсткого тиску від батьків, вона б ніколи не мала страху розчарувати їх. Можливо, тоді Дженніфер мала б зовсім інший шлях. Склалось би все по-іншому, сьогодні вона могла бути відома як олімпійська чемпіонка, а не як дівчина, яка найняла вбивць, щоб позбутись своїх батьків. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте мені вподобаєчку. Це дуже допомагає у розвитку цього каналу. Також, будь ласка, не забудьте підписатися, щоб не пропускати нових випусків. Також буду чекати ваші коментарі під цим відео, що ви думаєте стосовно сьогоднішньої історії. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі у нових випусках. Па-па!